Отак непомітно, а ось уже півроку триває Курська операція. Півроку, 6 місяців українські війська окуповують Російську Федерацію. Цей приклад годиться для того, щоб його наводити тим, хто критикує ЗСУ за те, що вони відступають. Якби все було так просто, то б 6 місяців росіянам вистачило б для того, щоб вибити українські війська із російської території. Як бачите, цього не трапилося. А у нас значно більше територій захоплено ворогом, фронт широчезний. За 6 місяців Курської операції Російська Федерація втратила майже 40 тисяч солдатів, а точніше 39 тисяч 900 особового складу, один літак, 3 гелікоптери, 131 танк, 931 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 689 бойових броньованих машин, 1164 автомобільної техніки, 386 артилерійських систем, 509 військових російських було взято у полон. Будемо сподіватися, що Україна вигідно обміняє цей шматок російської землі.